Вітаю! Мені написала підписниця сьогодні на розбір свою ситуацію, і я як психотерапевт покажу, що я про це думаю, як я думаю. Я зрадила своєму найкращому у світі хлопцю. Я зробила так само, як мій колишній чоловік зі мною. Сексу ще не було, але буде, бо пристрасть і все таке. І я от думаю, чому я повторюю цей сценарій, яким мене саму колись зламали, вже з іншим чоловіком, який взагалі такого не заслуговує. Як це працює? У стабільних стосунках настала прохолода, стабільність, взаєморозуміння і таке собі спокійне, прекрасне плато. А отут ось сусід, живемо двері в двері, сто дев'яносто сантиметрів, сорок вісім найбіліших зубів, мотоцикл і ці очі, що дивляться з любов'ю, а потім вже і клятви в коханні, я чекатиму скільки треба, каже він, і так далі. Чому я дозволила цьому статися? Давайте з вами подумаємо. Дивіться, ця, ця жінка живе а, в іншій країні, вона не в Україні, їй сорок, а, сорок один чи сорок два роки. Чому це може статися? Тому що не вистачає, можливо, своїх досягнень в іншій країні. Таке буває. І тут є влада та контроль над двома класними чоловіками, які її хочуть. Вона може бачити в них, знаєте, дивитися в них як в дзеркало, наскільки я класна, що я як жінка ще приваблива, і це важливо для неї, я думаю, для багатьох жінок, але тут двоє класних чоловіків, ну як тут, що тут можна зробити? І це таке зеркало для неї, як нарцисична регуляція. Далі, я не прожила, я буду з, з її сторони, як я це бачу, так, я, я не прожила свою травму, тому що мій колишній чоловік мене зрадив. І я, до цього, я спокійно ставлюся до цього, але всередині воно болить дуже-дуже там глибоко-глибоко. І я що можу зробити? Психіка знайшла дуже класний спосіб. Я можу взяти цю біль і передати, проєктувати в іншу, в іншу людину, свого хлопця. І я бачу, це ми можемо розгортати, я бачу, як він страждає, як йому може бути боляче, і таким чином я якось витісняю цю біль і передаю йому, але і так само можу переживати цю біль через нього. І таким чином є така ілюзія, фантазія, що я можу це пережити. Далі, є фантазія про те, що не руйнуючи, оживити. Я не хочу руйнувати ці стосунки, я не хочу робити боляче, але я хочу оживити, оживити щось в собі. Хочу повернути то, що втрачено, та зберегти своє положення у цій парі. Що витісняється, що втрачене? Та себе. Себе, то, та дівчина, яка була до зради, вона хоче повернути себе живу, яка, але повернути себе живу через іншого хлопця. Таким чином я можу щось почати відчувати по-іншому. Я хочу жити, але моя травма, вона настільки мені болить, і вона настільки зажала багато моїх переживань і болю, і, можливо, і люті там, і, тому, і